Як накачатись називається серіал-проект, який ви зараз дивитесь, і за допомогою програм тренувань WORKOUT Adama, створи базу воркаутера, був створений цей серіал-проект і всі ці тренування на основі цих програм тренувань. Тому всі купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com за $1000, або можете використати купони на знижку, починаючи з $100, купити за $500 чи за $150 ті ж самі програми тренувань, просто по знижці, використовуючи купон. Деталі на сайті, посилання буде під відео. Сьогоднішнє тренування просто показано вам для прикладу того, яким чином ви можете розвиватись своєю вагою тіла, тренуючись. І в даному тренуванні потрібно зробити для початку два підходи, тобто розділимо це на дві частини відео, і в першій частині буде один підхід на дві виходи на перекладині потрібно робити максимальну кількість разів. Це підхід, який робити потрібно раз в тиждень хоча б, і в кінці тижня, для прикладу, робите два підходи на максимум. Один підхід робите звичайним хватом, який є на ширині плеч, не дуже широкий, не дуже вузький, так як вузькі виходи на дві можуть бути для когось складнішими або широкі теж. Це самі стандартні класичні. І потрібно зробити максимальну кількість виходів ідеальних настільки, наскільки ви це собі уявляєте. Тобто, якщо можете тримати ноги рівні, їх тримаєте рівні, випрямляєте повністю руки, коли виходите наверх на перекладину. І таким чином робіть максимальну кількість. В моєму випадку це одне число, у вас це буде зовсім інше число. Тобто, якщо ви будете робити не 15 разів, не 20 разів за підхід, а всього лише 5, то це ваш рівень і то, скільки ви можете, це якби то, скільки ви можете. Тому наступне, що потрібно зробити, це просто відпочити після такого підходу достатню кількість секунд чи навіть хвилин. Краще всього рекомендую вам інтуїтивно відпочивати. Означає, що до того відчуття, коли ви відчуєте, що тіло починає охолоджуватись та лінь наступає і немає бажання вже робити йти той підхід. От тоді потрібно йти і якраз робити наступний підхід, це зворотнім хватом підтягування плюс віджимання від перекладини, що і є виходом на дві як повноцінною вправою. Тому таким чином просто два підходи робіть за одне тренування. Це тренування легко зробити можна навіть за декілька хвилин.
Якщо будете відпочивати хвилин 5 навіть, то за 10 хвилин вправитесь, щоб зробити два таких підходи. Але ці підходи дадуть вам можливість робити набагато більше підтягувань на перекладині в майбутніх тренуваннях, будь-яких і будь-якою технікою, плюс віджимань на перекладині, віджимаючись від перекладини, так як це дві вправи, якраз які роблять одну повноцінну вправу вихід на дві. І чим більше ви будете робити виходів на дві, тим більше ви будете робити підтягувань та віджимань від перекладини. Це логічно і це 100% так воно і працює. Перевірено на собі і на абсолютно всіх тих, кого знаю, хто тренується, займаючись воркаутом. Тому для того, щоб прокачати м'язи своєю масою тіла, можна всього-навсього прогресувати в виходах на дві, і це вже буде для вас просто альтернативна вправа, яка максимально прокачує м'язи рук, грудей та спини. Тобто повністю верх тіла однією вправою ви, в принципі, можете прокачати. Тріцепси прокачуються при вижимі себе від перекладини, біцепси при підтягуваннях та віджиманнях від перекладини в якомусь розумінні теж, спина при підтягуваннях, взривні підтягування потрібно робити, щоб зробити вихід на дві, тому абсолютно кожна вправа, яка хоч якимось чином є частиною виходу на дві, задіює ті чи інші м'язи верху тіла. Причому, що якщо робити ідеально максимально вихід на дві, то тоді включається в роботу робота ніг. І ноги напружуються, стають набагато важчими виходи на дві, так як по якості виконання потрібно зробити максимально якісні виходи. І ці виходи стають просто дуже сильно якісними, важкими та ефективними для того, щоб прокачати м'язи і спрогресувати в будь-якому напрямку розвитку воркаутера. Тобто однією вправою ви зможете просто закрити всі абсолютно свої мінуси і зробити себе кращою версією себе. І таким чином, само собою, просто роблячи один підхід на максимум в кінці тижня, ви можете з часом прогресувати, навіть якщо в кількості ви будете набирати вагу і робити менше разів в кінці наступного тижня чи ще якогось тижня, то це не має значення, так як прогресувати ви будете в будь-якому випадку, набиратись досвіду, і з кожним новим тренуванням буде у вас виходити все краще і краще прокачувати м'язи, розвивати силу та витривалість, при тому, що будете робити виходи на дві. Це факт. Просто собі візьміть в привичку один раз в тиждень витрачати 10 хвилин на те, щоб в середньому, звичайно, це може бути час і більше, і менше, Але якщо будете витрачати на себе стільки часу, то тоді ви будете прогресувати завжди. І причому, що це тренування, воно не мішає абсолютно ніяким іншим тренуванням. Якщо ви навіть той самий день захочете зробити своє тренування після цього, або ще якісь, то ви зможете це абсолютно легко виконати, незважаючи на це тренування. Тому це просто хороша звичка, якою ділюсь з вами і рекомендую вам раз в тиждень в середньому робити один підхід на максимум, виходів на дві, двома стандартними класичними хватами, звичайним і зворотнім. Все. Це те, що вам потрібно для того, щоб просто звикнути, постійно прогресувати, а ця вправа, вона надзвичайно сильно допомагає розвиватись. Тому давайте переходимо до другого тренування та другої варіації того, щоб прогресувати. Так як ви вже зрозуміли, що якщо робити один раз в тиждень підходи на максимум виходів на дві, то це кращий варіант того, яким чином взагалі можна розвиватись. Тобто це те, від чого, якщо вже зможете відштовхуватись, то вам, в принципі, щось простіше також буде треба робити, як дане тренування, це підхід на максимум підтягувань на перекладині, та після цього будуть віджимання на максимум на брусах. І це якраз і є нижча степінь того, що було на початку цього тренування в першій частині цього відео. Тому що підтягування, наприклад, ну це просто половина того, що робиться в виході на дві. Підтягування на перекладині. Це всього лише одна вправа. Половинка. А друга половина – це віджимання на брусах. Можна робити віджимання від перекладини, можна робити підтягування ідеальні, якісні, віджимання ідеальні, також якісні. Тобто, наскільки ідеально якісно ви будете робити віджимання на брусах чи підтягування на перекладині, це і є ваш рівень фізичної підготовки та ваша якість, і той результат, який у вас буде, це те, наскільки совісно ви будете робити ці підходи. Якщо вони дійсно ідеально якісні будуть, то це буде дуже добре для того, щоб ви просто роблячи таким чином також один підхід на максимум в кінці тижня, підтягувань на перекладині та віджимань на брусах, змогли з часом прогресувати. Так як це не тільки розвивається витривалість при такому підході на максимум, ще й сила та прокачуються м'язи. Але набагато краще робити одразу вихід на дві, максимальну кількість разів двома різними хватами на перекладині, і таким чином ви в два рази швидше будете прогресувати. Якщо ви будете робити один підхід на максимум підтягувань на перекладині плюс один підхід на максимум віджимань на брусах раз в тиждень, то це буде в два рази простіше, ніж робити виходи на дві, так як це дві вправи, яку, додаючи одну до одної, вийде зробити вихід на дві як одну вправу. Тобто це як половина тільки виходу на дві. А якщо робити два підходи виходу на дві, якщо ви дійсно будете це робити совісно, кажу вам, що два підходи треба робити двома хватами, тому що якщо одним хватом робити, то буде дуже великий дисбаланс в тому, як тіло себе буде розвивати, і потрібно додати зворотній хват, якщо робите звичайним, по-любому. В якій послідовності це собі вирішаєте самі, немає великого значення. Якщо вам складніше, для прикладу, робити виходи на дві зворотнім хватом, то робіть краще це першим підходом, для того, щоб більшу кількість сил витратити на цей перший підхід, і в другому підході вже прогресувати в виходах на дві просто звичайним хватом. Тобто те, яким підходом, який робити, це вже не супервелике значення. Можете комбінувати. Один тиждень робити зворотній хват першим, а потім звичайний, і навпаки, починати з звичайного, а потім зворотній. І для себе ви вирішите по-любому, відштовхуючись від свого відчуття, що для вас буде набагато краще та ефективніше. Тому, якщо будете робити один підхід на максимум підтягувань на перекладині та віджимань на брусах, це 1/4 навіть того, що було на початку цього відео. Маю на увазі, що один вихід на дві підхід на максимум звичайним хватом – це як два підходи підтягувань та два підходи віджимань. І якщо робити два підходи, це як 4 підходи таких звичайних. А 4 підходи підтягувань на перекладині та 4 підходи віджимань на брусах – це повноцінне тренування. Тому можете робити, звичайно, в кінці тижня, якщо ви починаєте з того, що робите один підхід підтягувань на перекладині та один підхід віджимань на брусах на максимум, то для того, щоб дійти до рівня одного підходу виходу на дві на перекладині, або двох навіть підходів виходу на дві робити, щоб ви змогли, то потрібно до цього відчуття та рівня дійти. І тому рекомендую вам робити один підхід на максимум в кінці тижня підтягувань на перекладині, плюс один підхід віджимань на брусах на максимум. Після цього, коли буде вам це вже звично і зручніше робити якогось тижня, який ви будете робити, ви відчуєте, що вже можете робити два підходи підтягувань на перекладині та два підходи віджимань на брусах на максимум в одному дні за одне тренування, то робіть по два підходи, потім 3, 4 підходи. І коли зробите вже 4 підходи підтягувань на перекладині та 4 підходи віджимань на брусах на максимум, зможете робити по одному підходу на Виході на 2 на перекладині звичайним та зворотнім хватом. Все настільки просто. Ось тому по крокам розповідаю вам оце тренування, як робити. Користуйтесь, тренуйтесь, ставайте сильніші, ставте лайки, підтримуйте серіал проект «Як накачатись», купляйте програми тренувань на сайті www.workoutadama.com, починаючи з $100 до $1000, вибирайте свою ціну, яку ви готові заплатити за всі програми тренувань своєю масою тіла, та тренуйтесь по відеоінструкціям. Всім щасти в цьому конкретному тренуванні. Побачимось з вами в наступному відео. Пока!